Розвиваємо разом. Підтримка та поради для родин з дітьми з інвалідністю. В батьків складається уявлення про дитину ще задовго до її народження, батьки мріють про дитину, намагаються уявити її, планують своє життя з нею. Народження дитини, не схожої на ту, що була в уяві, спричиняє біль і відчай. Батьки почуваються розгубленими і безпорадними. Такий стан називається криза. Діти з інвалідністю також хочуть усміхатися і бачити у відповідь посмішку. Найголовніше в вихованні дитини є розвиток дитини, глибоке осмислене пізнання того, яка вона, дитина з інвалідністю. Так склалось, що в нашому суспільстві батьки дитини з інвалідністю проходять нелегкий шлях. Треба знати, що існують так звані центри підтримки, куди вони можуть звернутися про допомогу в навчанні та вихованні своєї дитини, це послуга раннього втручання, інклюзивно-ресурсні центри. Послуга раннього втручання – це сімейно-центрована система допомоги дітям із порушеннями розвитку від народження до 4 років, що спрямована на покращення розвитку дитини та підвищення якості життя родини, її супровід та підтримку. Ця послуга поєднує у собі медичну, психологічну, соціальну і педагогічну допомогу. Та головне, родина отримує підтримку. Скористатись послугою можуть родини, у яких є діти з порушенням розвитку, наслідками насильства, хворобами, які перераховані у постанові Кабінету міністрів від 27 грудня 2018 року, високим ризиком виникнення порушень розвитку внаслідок несприятливої дії біологічних та соціальних факторів. До інклюзивно-ресурсного центру можуть звернутися батьки або законні представники дитини, які відчувають занепокоєння щодо розвитку дитини віком від народження до 18 років, незалежно від наявності в дитини інвалідності чи встановленого діагнозу. В Україні запустили портал інклюзивної освіти, з допомогою якого батьки можуть подати заяву онлайн, отримати запрошення на проходження комплексного оцінювання.
Вам потрібно звернутися до інклюзивно-ресурсного центру, якщо ви помітили у дитини декілька з цих ознак. Дитина почала пізніше гуліти, тримати голову, із запізненням навчилася сидіти. До 3 років у дитини не з'явилося мовлення. Дитина неуважна. Хвилює поведінка дитини. У дитини є труднощі в засвоєнні освітньої програми. Дитина часто відчуває себе втомленою, не бажає вчитись. Не соромтеся звертатися за допомогою. Наш центр завжди готовий вам допомогти і розібратись в складних ситуаціях. У нас працюють кваліфіковані спеціалісти, логопеди, психологи, дефектологи. Звертайтеся до нас за номером телефону у Viber, Telegram, WhatsApp. Або пишіть нам на електронну пошту. Також цікаву інформацію ви можете знайти в таких книжках, як «П'ять мов любові до дітей», «Сім'я, що зцілює», «Велика книга почуттів» та інші. Коли віриш у свою дитину, то знайдеш людей, які також повірять у неї та зроблять все, щоб допомогти їй розправити крила.